А ви знали, що колядувати можна, починаючи від святвечора і до самого Стрітення? Коляда починається у переддень Різдва, двадцять четвертого грудня. Колядники ходять від хати до хати, несучи господарям добру звістку про народження Христа, бажаючи гарного врожаю, приплоду худоби, добробуту та щастя, і за це отримують винагороду. Після нічної служби першими сповісниками народження Ісуса Христа є маленькі хлопчаки, які оббігають хати найближчих сусідів з віршованими віншівками. Після обіду колядувати вирушають підлітки, а надвечір – парубки. Колядують переважно хлопці. Дівчата у різдвяних віншуваннях участі зазвичай не беруть, оскільки за давнім віруванням першим гостем має бути представник чоловічої статі, щоб ощасливити обійстя.